В останні роки, як ви знаєте, Україна, як ми всі знаємо, пережила дуже багато різних зламів і викликів. І це і Революція Гідності, і початок війни в 2014 році, і зараз вже повномасштабна війна. Також був ковід, який на нас всіх сильно вплинув. І це є, ну, це є кризи, так? Це є війни, це є злами. І чи ви вважаєте зараз, от в своїй діяльності, в своїй професії і в своєму такому звичайному житті людському, так, що УКУ допоміг вам сформувати ті навички, щоб впоратися з тими викликами, які от нам, Україні, цей час приніс? От і в особистому житті, і в професійному житті?
Я, як людина, звісно, коли починаються якісь катаклізми, теж, як і всі, шокований і в якомусь такому стресі і так далі, але як коли вмикається історик, то думаю, ну і що тут дивного, що почалася війна. Я пам'ятаю, як на першому курсі нам пані Олена Джиджора сказала таку дуже, ну, важливу річ, яка досі мені запам'яталася, що на той момент це було 70 років на цих землях немає війни. І це найбільший період в історії, коли на наших теренах немає війни. І це насправді є виняток, ніж правило. І коли ти історик, то ти дивишся не тільки на те, що там було 5-10 років тому, а все ж таки дивишся на цю нитку історичну. І тебе тоді так сильно не потрясають якісь такі речі, тому що ну як же ж так, ми ж в 20-му, в 21 столітті вже начебто все має бути інакше, але насправді історична освіта, гуманітарна освіта, вона показує, що людина розвиває технології, розвиває дуже багато різних речей, але насправді ну, єство людини, воно в принципі не міняється, і в тому плані досить легко адаптуватися до цих змін, бо вони насправді не є якимись карколомними змінами, це просто чергові етапи, які якоюсь мірою повторюються знову в історії, хоча, звісно, не ідентично, звісно, з урахуванням нових часів, нових технологій, якихось різних політичних обставин і так далі.
І ви є письменником, ви є активним мандрівником. Ну, небагато людей було в Антарктиді, так? Ось, ви брали ті висоти. От у мене питання є наступне. Що було такого в вашому випадку, от, що дозволило ось цей зв'язок між минулим і майбутнім зробити, і чи вистачало вам от тих самих навичок, ви вже коротенько говорили так, що вистачало от впоратися і вправлятися з тими змінами?
Я вже казав, що не отримав усього, бо все неможливо отримати, але отримав таку стартову базу, власне, от як оперувати інформацією. І для письменника це дуже важливо.
Тут говорили колеги теж, що і ви казали про те, що не обов'язково бути тим, на кого ти вчишся. Бо я, наприклад, в дитинстві і досі мрію бути письменником, фотографом і журналістом. Ну, бути фотографом в наші часи це досить кумедно звучить, тому що всі фотографи зараз. Але щоб бути письменником і щоб бути режисером, це для цього потрібно вміти розказувати історії. І тепер є таке популярне слово сторітелінг, тобто, власне, розповідання історії. Мені здається, що величезним, ну це вже така профдеформація, але величезним джерелом натхнення є, власне, історія як така, щоб розповідати сюжети. І тих сюжетів є дуже багато, і я сподіваюся, що рано чи пізно воно, власне, вдасться частину з них якось реалізувати як письменник, чи можливо, колись як режисер. Але що ще важливо, це, власне, вміння опрацювати інформацію, бо от що здається нам в молодості, що от стану зараз, а потім не вийшло, а ну його в баню. А на історії просто муштра була, що ми постійно мусили писати. Писати есеї, писати реферати, ну тобто не написав, а сидиш і пишеш, сидиш і пишеш. І це змушує придумати, як взагалі в голові тобі здається все геніально, я вже написав бестселер, а на практиці навіть новину написати важко. І, власне, це ж є таке теж правило, щоб стати добрим у чомусь, треба там 20 тисяч годин пропрактикуватися. Та? І от велика частина цих годин, вона перепала на університет, і вже після університету ти, звісно, це дошліфовуєш, щоб стати, я теж як журналіст працював, тобто працював в рекламній компанії, працював в маркетингу в IT, тобто це, до речі, до того, що з освітою історика можна йти багато куди, тому що вона дозволяє бути досить гнучким у якихось креативних речах, у опрацюванні інформації і, власне, у роботі з текстом. А текст, він зараз є всюди. Практично в будь-якій галузі треба вміти писати. УКУ дало можливість оцю базу, з якою можна потім і здійснювати мрії, тобто професійні, стати письменником, і адаптуватися до ринку праці. Можливо, зараз теж вже є якісь такі курси, яких колись не було, як там якийсь project management або ще щось таке, але загалом цього всього набагато швидше, можливо, можна навчитися і попрактикуватися, ніж оця от багатогодинне виписування і пропрацьовування інформації, сюжетів і так далі. Коли ти в такому середовищі, де ти не є, як теж модне слово, no name, тобто невідомий нікому якийсь абстрактний сірий студент, а коли ти в цьому включений в товариство, коли тебе знають, коли тобі довіряють, коли ти можеш прийти і висловити свою ідею, і тебе можуть підтримати. І це дуже важливий компонент для того, щоб реалізуватися, реалізувати ідеї, про що вже теж було сказано. Ну і теж могти зробити якусь користь для своєї, ну, для суспільства у тій галузі, в якій ти, принаймні в даний момент, працюєш. Дякую.
Щиро-щиро дякую за це.